Параграф дев'ятнадцятий. Українсько-московський договір тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року. Воєнно-політичні події тисяча шістсот п'ятдесят четвертого — тисяча шістсот п'ятдесят сьомого років. Пункт перший. Оформлення Українсько-Московського союзу. Переяславська рада тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року. Від літа тисяча шістсот сорок восьмого року між Гетьманщиною і Московською державою розпочалося регулярне листування та обмін посольствами. Богдан Хмельницький схиляв царя до рішення розпочати боротьбу за польський престол. Обіцяючи допомогу московському самодержцю, він прагнув убезпечити себе від угоди між Варшавою та Москвою. У пошуках союзників гетьман розглядав різні варіанти, проте договірне підданство Москві видавалося йому найбільш реальним. На підтримку цієї думки виступали й православні ієрархи, противники зближення з мусульманською портою. Щоби підштовхнути царський уряд до союзу з військом Запорозьким, Богдан Хмельницький у червні тисяча шістсот п'ятдесят третього року дав зрозуміти цареві, якщо той і надалі зволікатиме з розв'язанням українського питання, Україна укладе союз із Османською імперією. До того ж гетьман наголосив на вельми неприємних наслідках такого союзу для Московії. першого жовтня тисяча шістсот п'ятдесят третього року Московський земський собор вирішив гетьмана Богдана Хмельницького і все військо запорозьке з містами і землями прийняти і розпочати війну проти Польщі. До України було відряджене велике посольство на чолі з боярином Василем Бутурліним. Зустріч і переговори, вручення царської грамоти і клейнодів мали відбутися в Переяславі, старому козацькому центрі, звичному до проведення великих рад. Уранці восьмого січня тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року Богдан Хмельницький скликав закриту старшинську раду, яка мала схвалити прийняття протекторату московського царя. Під час цієї ради старшина запропонувала скликати ще одну раду, генеральну, яка відбулася на міському майдані Переяслава вже пополудні восьмого січня. Прочитайте текст джерела, роздивіться ілюстрацію і дайте відповіді на запитання. Перше. Про які саме кривди, заподіяні турками, татарами і поляками українцям, йдеться у джерелі? Чи можна вважати це джерело достовірним? Думку обґрунтуйте. Друге. Сучасний український історик, дослідник козацтва Горобець зазначає, в якій мірі можна довіряти пастельному викладу історії Переяславської ради тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року питання дискусійне, надто вже все було стилізовано під літописну традицію Древньої Русі. Чи погоджуєтеся ви з думкою дослідника, чи вважаєте її хибною? Чому?
Третє. Пригадайте з курсу історії України сьомого класу, про який саме літописний сюжет говорить учений. Кому з руських князів і коли вже доводилося робити вибір між мусульманським, католицьким і православним світом. Ця рада зібрана для того, щоб ви з нами обрали собі володаря з чотирьох, кого ви хочете – султана, хана, короля чи царя. Турецький султан – це бусурман. Всім відомо, якої біди зазнають наші браття, православні християни, греки і в якому утиску вони від безбожних. Кримський хан також бусурман, ми його поневолі прийняли до дружби, і якого нестерпного лиха ми зазнали. Яка неволя, яке нещадне пролиття християнської крові, які утиски від польських панів, нікому з вас розповідати не треба. А православний християнський великий государ, цар Східний, є з нами одного благочестя, грецького закону, одної віри. Якщо ми його щиро полюбимо, крім його царської високої руки, спокійнішого пристановища не знайдемо. Зі звіту боярина Василя Бутурліна московському цареві Олексію Михайловичу про рішення Переяславської ради тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року. Боярин Василь Бутурлін урочисто передав гетьманові царську грамоту про згоду прийняти під свою протекцію гетьмана і все військо запорозьке. Старшина й посли рушили до Успенського собору, де мала бути складена присяга на вірність цареві. У церкві Богдан Хмельницький зажадав, щоб московські посли першими присягли від імені царя захищати гетьманську державу від поляків та шанувати козацькі права й привілеї. Адже за європейською традицією передбачалася присяга обох сторін. Василь Бутурлін категорично відмовився від цього, мовляв, цар є самодержцем і своїм підданим не присягає. Крім того, царське слово раз дане не міняється. На старшинській раді було вирішено скласти присягу. Богдан Хмельницький усвідомлював, що без допомоги довести війну проти Речі Посполитої до переможного кінця і досягнути самостійності української держави власними силами навряд чи вдасться. Тому слова Бутурліна витлумачили як рівнозначні присязі царя. Протягом січня-лютого тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року на території війська Запорозького присягнуло понад сто двадцять сім тисяч осіб, зокрема шістдесят чотири тисячі козаків.
Від присяги відмовилось українське православне духовенство, посилаючись на відсутність дозволу Константинопольського патріархату. Частина містян Переяслава, Києва та Чорнобиля склали присягу лише під тиском козаків. Категорично відмовилися присягати Уманський, Брацлавський, Полтавський і Кропивнянський полки, зволікала з присягою аж до травня і Запорозька Січ. Пункт другий. Умови українсько-московського міждержавного договору. Зауважте, документ «Березневі статті» мав бути виготовлений у двох примірниках, але безслідно зник як в українському, так і в російському варіантах. Нині в архіві посольського приказу в Москві зберігається чернетка, що її публікували як текст українсько-московського договору тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року. Відсутність оригіналу документа дала історикам можливість висловлювати власні припущення щодо змісту документа і його наслідків. Переяславська рада лише започаткувала оформлення українсько-московських відносин. Кожна зі сторін оцінювала союз двох держав по-своєму. Український уряд виступав за рівність прав учасників союзу. У Москві дивилися на українців разом із гетьманом як на підданих, хоча представники московського уряду обіцяли не порушувати прав і вольностей України. По в'їзді Бутурліна до Москви козацька старшина з гетьманом узялася за вироблення умов угоди, відбулися наради в Корсуні та Чигирині. Результатом цих нарад став проект українсько-московського договору, який містив двадцять три статті. У лютому тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року делегація війська Запорозького на чолі з генеральним суддею Самійлом Зарудним та переяславським полковником Павлом Тетерею повезла проект до Москви на затвердження. Посли перебували в Москві понад місяць. За цей час український текст договору було відредаговано за наказом царя і скорочено до одинадцяти статей. За часом його затвердження документ дістав назву Березневих статей, які було покладено в основу майбутнього Українсько-Московського союзу. Зміст Березневих статей тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року. Перше. Гетьмана і старшину козаки мали обирати на раді. Друге. Українська адміністрація та суд лишалися самостійними і не підпорядковувалися Москві. Третє. Збирання податків покладалося на український військовий скарб. Четверте. Кількість козацького війська встановлювалася у шістдесят тисяч осіб. П'яте. Козацька держава погоджувалася виплачувати грошовий податок на користь царя.
Шосте. Дозволялося встановлення дипломатичних відносин війська Запорозького з іншими державами, окрім Туреччини та Речі Посполитої, за умови повідомлення про це цареві. Сьоме. Підтверджувалося право київського митрополита та усього духовенства на маєтності, якими вони володіли. Восьме. Передбачалося утримування московських військ на кордонах війська Запорозького з Річчю Посполитою. Дев'яте. Московський уряд зобов'язувався вступити у війну проти Речі Посполитої навесні тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року. Умови українсько-московського договору тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року загалом, у разі дотримання, були взаємовигідними. За формально-правовими ознаками договір передбачав установлення поширених у тогочасній Європі відносин протекторату. Гетьман не розглядав умови угоди як щось постійне, радше вона була інструментом у досягненні кінцевої мети. Пункт третій. Воєнно-політичні події тисяча шістсот п'ятдесят четвертого – тисяча шістсот п'ятдесят п'ятого років. Навесні тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року розпочалася Московська польська війна. Основні воєнні дії розгорнулися на території Білорусі й Смоленщини. Проти війська литовського гетьмана Януша Радзивіла виступила армія московського царя, у складі якої воював загін козаків на чолі з ніжинським полковником Іваном Золотаренком. У результаті вдалих воєнних дій улітку тисяча шістсот п'ятдесят п'ятого року було відвойовано Білорусь і частину Литви. Восени тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року активізувалися воєнні дії на території України. Польсько-татарська армія вдерлася на Брацлавщину. Населення краю і козацькі полки чинили героїчний опір противникові. Зауважте, початок спустошенню Брацлавщини поклало здобуття невеликого містечка Буші, нині Вінницька область, взятого в облогу наприкінці листопада військами Стефана Чарнецького. Після того, як більшість захисників міста полягла, вдова сотника Мар'яна, за іншими відомостями, Олена Зависна підпалила діжку з порохом і висадила в повітря себе, решту оборонців замку й нападників. Михайло Старицький описав її подвиг в історичній повісті «Облога Буші» та драмі «Оборона Буші». Місто палало усю ніч. Розлючені великими втратами поляки почали винищувати усіх. Близько сімдесяти уцілілих мешканців заховалися в печері неподалік міста, відмовляючись здатися. Тоді до схованки поляки спрямували воду з струмка, усі, хто був у печері, загинули. Поляки винищили десятки міст і сіл Брацлавщини.
Край перетворився на пустку. У другій половині січня тисяча шістсот п'ятдесят п'ятого року в Україну підійшли полки московського воєводи Василя Шереметєва. З'єднавшись з козацькими загонами біля міста Охматова, нині Чернігівська область, вони вступили в бій із польсько-татарським військом. Джерела свідчать, що з обох боків полягло до тридцяти тисяч вояків. Багато хто замерз через люті морози. У козацькій традиції це місце називають Дрижиполем, адже поле дрижало від холоду і вогню. І хоча жодна зі сторін не перемогла в битві, наступ польсько-татарської армії було зупинено. Навесні тисяча шістсот п'ятдесят п'ятого року Богдан Хмельницький на чолі українсько-московських військ вирушив через Поділля на Галичину, аби визволити з-під польського панування західноукраїнські землі та об'єднати Україну в її етнічних кордонах. У вересні тисяча шістсот п'ятдесят п'ятого року українсько-московські полки вщент розбили польське військо коронного гетьмана Станіслава Потоцького під Городком неподалік Львова. Ця перемога засвідчила визволення західноукраїнських територій, адже саме там Польща втратила свої останні боєздатні підрозділи. Того самого дня українсько-московське військо взяло в облогу Львів. Богдан Хмельницький, дізнавшись про наближення татарських орд, вирішив штурмом місто не брати, а провівши перемовини з магістром Львова, отримав викуп і відступив. Пункт четвертий. Віленське перемир'я тисяча шістсот п'ятдесят шостого року. Зовнішня політика війська Запорозького в тисяча шістсот п'ятдесят шостому — тисяча шістсот п'ятдесят сьомому роках. Скориставшись поразкою Польщі у війні проти козацько-московських військ, шведська армія навесні тисяча шістсот п'ятдесят п'ятого року захопила більшу частину земель польської корони і всю Західну Литву. Царський уряд, занепокоєний успіхами Швеції, потенційного претендента на володіння всім Балтійським узбережжям, кардинально змінив зовнішню політику. Навесні тисяча шістсот п'ятдесят шостого року Московія оголосила війну Карлові десятому і розпочала мирні переговори з Річчю Посполитою. Переговори завершилися у Вільно двадцять четвертого жовтня тисяча шістсот п'ятдесят шостого року. Було досягнуто домовленості про спільні воєнні дії проти Швеції. Московсько-польський договір отримав назву Віленського перемир'я. Умови Віленського перемир'я тисяча шістсот п'ятдесят шостого року. Перше. Припинення воєнних дій між Московією та Річчю Посполитою. Друге. Обидві країни зобов'язувалися не розпочинати мирних переговорів зі Швецією.
Третє. Спільні воєнні дії проти Швеції та Бранденбургу. Четверте. Обговорення питання про встановлення державних кордонів. П'яте. Обрання царя Олексія Михайловича королем Речі Посполитої по смерті Яна Другого Казимира. На московсько-польські перемовини у Вільні Богдан Хмельницький надіслав козацьку делегацію, яка мала б обстоювати інтереси війська Запорозького. Однак козацьких послів не було допущено до переговорів. Віленське московсько-польське перемир'я в гетьманській столиці було сприйняте як порушення договору тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року, зрада з боку царя. Гетьман вирішив шукати нових союзників у боротьбі проти Польщі. Реальними претендентами були Швеція і Трансильванія. восьмого жовтня тисяча шістсот п'ятдесят шостого року між військом Запорозьким і Трансильванією було укладено угоду про військовий союз проти Речі Посполитої. Трансильванський князь Дьордь Другий Ракоці обіцяв допомогти Богдану Хмельницькому відвоювати Галичину й частину Білорусі, визнавав за гетьманом титул князя та підтримав його намір передати цей титул синові Юрію. У грудні тисяча шістсот п'ятдесят шостого року Дьордь Другий Ракоці підписав зі шведським королем трактат Вічного Союзу. За умови спільних воєнних дій України й Трансильванії можна було сподіватися на допомогу Швеції, яка, не маючи договірних відносин з гетьманським урядом, підтримувала б трансильванців. У тисяча шістсот п'ятдесят шостому році зв'язки України зі Швецією стали регулярними. У червні тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року шведське посольство повідомило, що король Карл Десятий Густав погоджується віддати гетьману українські землі, що перебувають під Польщею, частину Білорусі та Смоленськ. Пункт п'ятий. Похід українського війська в Галичину та Польщу тисяча шістсот п'ятдесят шостий — тисяча шістсот п'ятдесят сьомий роки. Коли в грудні тисяча шістсот п'ятдесят шостого року почався наступ трансильванського князя Дьордя Другого Ракоци на Польщу, Богдан Хмельницький надіслав йому на допомогу козацькі полки на чолі з київським полковником Антоном Ждановичем. Спочатку українсько-шведсько-трансильванське військо діяло успішно, здобули Перемишль, Краків, Люблін, Берестя. На заклик шведського короля козаки на чолі з Антоном Ждановичем попрямували на Варшаву. Однак згодом становище Швеції погіршилося, на неї напала Данія. Відтак шведський король залишив Дьордя Другого Ракоци неподалік Варшави. сьомого червня було взято Варшаву, проте через вторгнення польського війська до Трансильванії Дьордь Другий Ракоци розпочав мирні переговори з поляками. У липні тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року трансильванський князь капітулював. Козаки дізналися про наміри Дьордя Другого Ракоци напередодні капітуляції та, остерігаючись, що той видасть їх полякам, відійшли від нього. Похід проти Польщі не приніс остаточної перемоги. Звістка про самовільне повернення Ждановича в Україну дійшла до гетьмана, а вже двадцять сьомого липня тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року Богдан Хмельницький помер. Поховали його на рідному хуторі Суботові в Іллінській церкві. Підсумовуючи вивчене, висловіть власну думку щодо запропонованих тверджень. Перше. У процесі національно-визвольних змагань Богдан Хмельницький не полишав надії знайти союзника для боротьби проти Речі Посполитої. Найкращим претендентом, на думку гетьмана, стала Московія, з якою в тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році було укладено договір на засадах протекторату. Друге. Спільні українсько-московські воєнні дії тисяча шістсот п'ятдесят четвертого — тисяча шістсот п'ятдесят п'ятого років дали змогу звільнити західноукраїнські і частково білоруські землі від польського панування. Третє. У тисяча шістсот п'ятдесят шостому році Богдан Хмельницький змінив зовнішньополітичні орієнтири на користь Швеції та Трансильванії через зраду московської сторони, проте спільні воєнні дії не мали значного успіху. Четверте. Богдан Хмельницький помер у тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році, так і не зумівши втілити в життя свою мету – звільнити усю Україну від польського панування.